Вітаю глядачів чи слухачів YouTube каналу свого. І, власне, багато інтерв'ю давав останнім часом, і, як багато хто з вас знає, веду свій закритий телеграм-канал, де щодня подаю, скажімо так, огляд дня на якісь знакові чи важливі, на мій погляд, події, які, можливо, іноді проходять повз увагу ЗМІ. І по неділях певні підсумки, певні так зване Юркове казання, рубрика, яка присвячена певним аспектам того, що відбувається, зокрема, там не тільки аналіз тих подій, а, власне, певні рефлексії. Ну, але як би там не було, треба підсумувати те, що відбувається зараз, те, про що говорив в цілій низці інтерв'ю останнім часом. Інтерв'ю має свою специфіку, знаєте, там задають питання, і я вже відповідь на то питання намагаюся донести певну якусь інформацію, яку вважаю важливою. А тут монолог, тут трошки в якомусь сенсі складніше, тому що тебе не наштовхують, ти маєш сам щось сказати, а того, що сказати, настільки в голові багато, що його систематизувати складно. Чому? Тому що ми живемо в інформаційну, зокрема в інформаційну епоху, і цей вал інформації, який є, і, власне, оця нестабільність, цей хаос, який відбувається, вони не дають можливості людині, знаєте, десь зосередитися і побачити. З інформацією треба вміти працювати, це насправді складно. Ну, навіть щоденний огляд дня – це насправді достатньо важка праця. Не то, що вона займає аж так багато часу, ну, займає пару годин часу, але проблема в тому, що треба висмикнути, побачити, зрозуміти, а куди все рухається і які можуть бути, ну, які можуть бути наслідки тих подій. Тому що там 90 з гаком відсотків того, що відбувається, нам воно не очевидно. Це як підводна частина айсберга. Ми бачимо верхівку, ми бачимо сигнали, які подають політики, ми бачимо з вами розгубленість тих політиків, зміни їхніх настроїв, їхніх, скажімо, напрямків їхнього руху, кудись вони спочатку йдуть в один бік, потім другий і так далі. І це все справді посилює ще більший хаос в головах людей. Я вже не кажу про те, що більшість людей, вона аналізує ті події, знову-таки, через зомбоящик або через так званих підерів, вибачте, лідерів думок, які на зарплатах, які ці думки формують неспроста. І от коли люди там перепощують, лайкають Портнікових там чи Пономарів, колись такий був, не знаю, чи він там є популярний блогер, який розказував там, що там план Анаконда, там Росія вже розвалиться, Крим заберуть. Знаєте, оці всі дитячі прогнози. Я розумію, що людина просто відпрацьовувала своє бабло. Ну, і його розкрутили. Але Ну, це не значить, люди добрі, що треба на це вестися і треба це, як кажуть, тиражувати цю всю дурню і підтримувати там своїми лайками, вподобайками і так далі. Але добре, що ж все-таки відбувається? Знову ж таки, не буду оригінальним щодо своїх попередніх висловлювань. І те, що відбувається, це те, про що написав один з рупорів, глашатаїв, як кажуть, отої закулісся, Клаус Шваб в своїй книжці «Велике перезавантаження», тобто йде заміна старого світового порядку на новий. Знаєте, мене внесли в базу «Миротворець», зокрема, тому що, ну, судячи з тих скрінів, які вони понадавали, і, зокрема, тому що я писав про новий світовий порядок, а це конспірологія, а конспірологія – це в нас, як кажуть, російський наратив. Ну, все повна дурня, тому що Росія якраз на шляху побудови нового світового порядку, вона, ну, не впереді планети всієї, як кажуть там в них, але вона дуже успішно просувається. І це стосується багатьох сфер. І цифровізації, і виробництва їжі з комах, і вакцинації, і так далі, і так далі. Все те, що там відбувається, воно відбувається, незважаючи на таку явну і уявну, явне і уявне протиставлення Заходу. Тому що руський мір – це псевдополюс, такий самий, як ліберальний демократичний Захід. Між тими двома псевдополюсами розпинають мозги людей, а як дуже влучно зауважив Пелевін, завжди відповіді завжди три. Тому що, каже, хочуть розіп'яти мозги між двома питаннями так чи ні, а відповіді завжди три. Так, ні, і пішов ти нах. Ну, в своєму стилі Пелевін написав, куди пішов. Так от, оці всі псевдодискурси треба посилати, вони ні про що. А це має дуже прикладне значення і дуже небезпечне, власне, для України, бо це покоління соросят, виховане на тих псевдодискурсах, псевдоцінностях. Це люди, які, ну, іноді свідомо, ну, відверті негідники свідомо, там, такі як там Мілованов, так, до прикладу. А багато з них несвідомо вважають, що вони роблять щось добре. Взагалі, категорія соросят – це, як правило, дуже циніки, рафіновані циніки і лицеміри. Але, кажу, є багато людей, які от прийняли це за правило. Тобто вони думають, що вони займаються політикою. Насправді вони виконують ці завдання, які не прописані в якихось там, скажімо, методичках, підручниках, хоча часом і прописані, але це управління трендами, тобто це управління певними світоглядними установками. І це теж треба розуміти, тому що, ну, Не розуміючи того, ми нікуди не сунемося. Пригадую, колись матюклива адвокатеса пані Монтян почала наді мною там глумитися, кпити, хоча сама до мене в друзі попросилася, через те, що я сказав, що прихильники ринку землі дуже часто, ну, тобто завжди, практично завжди є прихильниками чи лояльними до гомосексуалізму, там, до тих всіх, як кажуть, ЛГБТ тем і так далі. Бо це є світоглядний маркер. Тих світоглядних маркерів багато. І от коли те, що відбувається в Україні, теж мене звинувачують часто там, нібито в російських наративах. Там, зокрема, там прочитав я в товариша, розумного чоловіка, допис, що ті, хто говорять, порівнюють Росію чи Путіна, колективного Путіна, бо я завжди кажу про колективного Путіна, зі скаженою собакою, що це, а що раніше того не було, а що ми тут, що там росіяни не витворяли в Бучі і так далі, і так далі. Та зрозуміло, завжди таке було і під час Першої світової війни, під час Другої світової війни, тому що рівень звіриного в людях дуже, дуже, дуже значний. Але якщо ми думаємо, що це подібні речі не властиві, скажімо, нашим військам, ну, ми себе будемо обдурювати. А де більше героїв, де більше мерзоти, сказати важко. Я, звісно, я як <laughs> людина, яка від всієї душі любить Україну і все-таки маю надію на те, що наш народ відродиться, і знаю багатьох людей, абсолютно достойних, гідних людей, які зараз воюють. Я схильний вважати, що в нас набагато більше якісніших, кращих людей. Але, на жаль, ті люди помирають. Але мразота є всюди. І згадалось мені спогади Романа Ярмакевича, друга вчителя, над яким він працював кілька років, як він розповідав про період перед Другою світовою війною, в часі Другої світової війни, як себе поводили ті ж радянські війська, які на загал себе поводили тут погано, так, на цій території, тому що ми були свого роду вороги, так. Але, каже, як в село зайшла там якась дивізія, яка зі східної України, і ці, власне, вояки, які прийшли, вони себе вели гідно, достойно там і не робили ніяких злочинів. І, власне, те, що згадував і мій автор, і багато те, що я чув від людей, які ще застали ті часи, що німці на загал вели себе тут достатньо гідно і достойно, тому що вони не вважали нас ворогами. От і ці паралелі ми можемо зараз знов-таки провести до нашого періоду, бо те, що відбувається в Україні, воно формувалося світоглядну дуже давно. Чому? Та по одній простій причині, тому що Україна розіпнута була завжди між так званим демократичним Заходом і руським міром. Чому розіпнута? Та по одній простій причині: в нас не було ніякої україноцентричної партії і ідеології. І оці наслідки цього ми зараз з вами пожинаємо. Отого розп'яття мізків, яке відбулося. І ми можемо багато собі щось гадати, багато комбінувати в голові якісь сценаріїв. Але насправді, куди це все приведе, ми не знаємо. Те, що розп'яття мізків між двома псевдополюсами призвело до цих подій, я про це говорив під час Майдану. Маса дописів застерігав, ну але хто я такий? Мене ж ніхто не розкручує, не підтримує. І, знаєте, є певне коло людей, які читають, прислухаються, а що це коло може зробити? Це та меншість, яка, на жаль, не впливає. Зерна сіються, вони зійдуть, але коли це буде, поки сонце зійде, кажуть, роса очі виїсть. Але тим часом ті події, які відбуваються в світі, вони дуже, дуже жахливі, тому що перехід до нового світового порядку, він не буде мирний. Тобто зараз іде боротьба, з одного боку, боротьба дегенератів проти природовідповідних здорових людей, а з іншого боку, ті, хто щиро сприймає в тому участь, зокрема трансгуманісти, вони справді вірять, що ну, з тою масою треба щось робити. І розуміють, і ті, хто власники гроші, розуміють, що ці гроші виходять з-під контролю, з-під їхнього контролю. Вони начебто їх контролюють випуск, але сама природа лихварська – це той масив, який просто-напросто має розвалитися, як картковий будинок. От, і ми нікуди від того не дінемося, тому що ми на тому етапі живемо великого перезавантаження, яке все одно завершиться переходом. Але цей перехід дуже болісний, він має початися в головах. І оті зерна, коли зійдуть, скільки ще людей загине, скільки, що відбудеться, ми не знаємо. А це відбувається, як кажуть, по всьому світу. І, власне, глобальність тих процесів, їхня складність, взаємосв'язаність, те, що є визначенням хаосу, я ж скажу, що цей хаос в певному ступені є керованим, тому що ті, хто за кулісами режисери, вони дуже добре знають свою мету, у них відбуваються свої гешефти, свої торги, своє бачення нового світового порядку. Менеджери їхні, як правило, ідіоти, сучасні лідери, тому що вони для того поставлені, для того, щоб зруйнувати, не для того, щоб творити. Це маріонетки, які управляються трендами, які, правда, часом і виходять з-під контролю.
Але загалом воно рухається туди, куди вони режисують. Але так не буде, тому що в будь-якому випадку велике перезавантаження закінчиться переходом до нової системи. Інакше просто не буде цивілізації планети Земля. От такий захоплюючий страшний час ми живемо, і багато хто це відчув на собі, хто постраждав від тих подій, які відбуваються по всьому світі, не лише в Україні, а хаос він є кругом, і кругом є проблеми, кругом є виклики, які людство не здатне подолати, тому що, ще раз кажу, керують нами не ті, хто би мали керувати. Система відбору так влаштована. Це неспроста. Прочитайте уважно відому фальшивку, протоколи сіонських мудрагелів, там про це все написано. А хто цього не розуміє, на жаль, то він не розуміє, що відбувається. Спрогнозувати практично, куди воно піде, теж майже неможливо. Я ті події, які я передбачав, що будуть відбуватися, я бачив по тих закладках, які є в умах людей. То, що зараз відбувається, мене часом лякає. І я намагаюся навіть не моделювати це, тому що десь в глибині душі є сподівання на якісь вищі сили, які все-таки зможуть запобігти цьому. Але ще раз кажу, вони не будуть втручатися насильно, вони будуть підтримувати тільки тоді нас, коли ми самі будемо налаштовані в інший спосіб, коли ми самі будемо прагнути того, тоді ці зміни можуть прийти. Ну, десь так. Вибачте, можливо, знову таки сумбурний трошки допис, але вже як є, скористався тим часом, що чекаю на зустріч в машині, і записав це відео. Так що бережіть себе зараз, особливо цей період на гребні тої чергової хвилі, коли <clears throat> загроза кульмінації, зокрема, як передумови припинення війни в Україні, бо бачимо, переговори не працюють в силу різних причин. Ця загроза кульмінації знову є дуже актуальною. Так що бережіть себе, своїх рідних, близьких. І дякую тим, хто підтримує, тим, хто, скажімо, фінансово підтримує, зокрема, і добрим словом, і фінансово, тому що це важливо. Це, скажімо, моя просвітницька діяльність, моя волонтерка. Дасть Бог, почуємося, побачимося.